І весело йдемо. Тоня, йди за Лізу, за Повертаємося. Молодці, що ми заплакали, повертаємося. Заплакали, Ліза, молодець, Аліночка. Що ми повертаємося? Гарно всі зробили, весело. Тиха осінь, гарна осінь, мов зійшла з полотен. Нам усім це не здалося, це насправді осінь. А зараз Ліза вийде сюди на середину, розкаже нам віршик про осінь. І Наталя. Ручки за плечі взялися. Голосно, прошу. Стоять осінь.
Стоять осінні клени у барві золотих. Вони дивляться на мене, а я дивлюсь на них.
І Наталя, журавлі.
Осінь мовою синій.
Журавлі полетіли, і осінь за ними попливла. Молодці, прошу поаплодувати. Поклонилися гарно. Стаємо на місця. Наші дітки зараз заспівають дуже гарну.
Пісню про осінь. Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, ідуть дощі, нема тепла. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, ідуть дощі, нема тепла. Голосно співаємо. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Сідаємо. Весело усміхаємося, бо до нас осінь не прийде. Поклонилися гарно, ви нам прошу поаплодувати. І обережно зараз нам також розкажуть віршик ще Ромчик, прошу. Адже дітки багато віршиків вивчили. Ставай на серединку, Ромчику сюди. Ручки опусти гарно вниз. І Максимчик, прошу вийти. Максимчику, прошу вийти. Гарно ручки опустили вниз. Ромчику ніби. Ніби притомилися. Так, відкашляйся, а як же ж? Молодець, давай, ніби.
Ніби притомило сонечко привітне, у траві пожовтім лочане квітне, облетіло літо, листячко із кленом, лиш ялинка в лісі сонячна зелена.
Молодець, прошу аплодувати. Всі всі дітки також Ромчикові гарно поаплодували. Максимчик, ой, шумить голосно.
Ой, шумить холодний вітер, аж куди. Жовте личечко трепоче ніде не.
Молодець, поплескали нашому Максимку, поклонилися гарно всі. І прошу сідати. Дітки, дивіться, ми вже і пісні заспівали, і віршики розказали. А де ж це осінь наша забарилася? Ми хочемо осінь, щоб прийшла. А давайте ми тихенько закриємо оченятка. Тихенько всі закрили. І уявили собі, як під легеньку гарну музику, веселу, наша осінь йде через гаї, через поля, через ліси і приходить до нашого садочку.
Плескаємо всі, гарно ручки плескаємо. Подивіться, яка І голосно плескаємо, гарно весело макати.
Чи знаєте, діти, хто я?
Осінь.
Так, дітки, я осінь. Всюди я вже походила, все навкруг позолотила. На узліссі фарби тихо розбавляла. Пензликом легенько листя фарбувала.
Ти знаєш, осені, поки ти от працювала так усердно, наші дітки також знають віршики про ці листочки. Тому що такі гарні листочки, от я йшла, і такий маленький листочок впав, трипалий і схожий на лапку гусачка. А що з тими листочками роблять наші дітки, зараз нам Адамчик розкаже. Про що, Адамчику?
Виходь.
Адамчику, виходь. Адамчик, виходь сюди, на середину. Розкажи, що дітки роблять з листочками. Голосно давай, діти, голосно.
Голосно. Голосно.
Пускають за водою, і ми будемо пускати. Зараз наша осінь роздасть вам листочки, і ви з ними потанцюєте, а потім ми візьмемо їх на вулицю і пустимо за водою.
Ні, то другу ручку. Другу ручку.
Всі тримаємо гарно листочки, бо вони такі легесенькі, як човники.
Другу ручку. Тримаємо. Другу ручку.
Вийшли сюди, ніби ми вийшли на таку велику-велику галявинку. Листочки всі в ручки взяли. Анютка, стаємо. Сиділи. Ручки вгорі листочками. Показали, як листочки падають. Маленько піднімаємося. Ще раз. Піднімаємося. Покружляли. В другу сторону раз. Ще раз. Покружляли. В другу сторону. Покидали гарно. Під музику не спішимо.
Листочки вгорі гарно розкидаємося. І побігли легенько. Не штовхаємо один одного, кружляємо, біжимо. Покружляли, похитали. Пошелетіли легенько листочками. А тепер взяли листочки в одну руку. Скоренько, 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 скоренько. І ми зараз і побігли легенько на... А ми поплескаємо. А ми потім ті листочки будемо за водичкою пускати. Наші листочки дуже ніжні, гарні, жовто-гарячі. І біжимо тихенько, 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 як ті листочки. Листочками ми потанцювали, але мені здається, що там десь хмаринка насувається. Не здається вам? Ану подивіться віконечко. Хмаринка десь насувається. Вона вже тут Побігли хмаринки. Так, багато. Наші Ножку зелену. Молодці, краплинки хмарин. А ви нам щось хочете сказати, Юля?
Ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі і дерева
Чорні.
чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі. І калинонька вона місті.
Молодець, прошу поплескати, молодець, Юлічка. Алінка щось нам розкаже Деренецька.
Дощ іде, дощ іде, сіється дрібненький, веселить, веселить, діточок маленький.
Ось як веселить не тільки діточок, а й дорослих. Анічка Моргунова.
Дощ прийшов, дощ прийшов, капає зі стріхи, а малим, а малим радості та втіхи.
А якої радості та втіхи зараз ви побачите. Ану, швиденько зробили коло. Швидко, швидко, швидко. Взяли за ручки, Юлечка, вставай. Всі, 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 всі встали, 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 зробили коло. Дощик, дощик, не шуми. Ка, ка, ка. Просять, просять малюки. Крап, крап, крап. Просять, просять малюки. Крап, крап, крап. Ручки на пояс. Присіли. А коли підемо ми спати, крап, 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 може знову накрапати, крап, крап, крап. Правда, дітки, ми дощика не боїмося? Поклоніться всі нашим глядачам гарно. Ви знаєте, дітки, ось дощ упав, а після дощику виростає що? Чарівна грядочка. Вона така чарівна, а хто на цій грядці буде рости, зараз ми подивимося. Морквинка виросла на грядці. Капустинка виросла. Картоплинка виросла. І фасолинка така смачна виросла. Так, що нам морквинка хоче сказати? Прошу встати, морквинка, і скажи. Бо не всі знають, для чого морква, правда? А ну давай, Ліночка, голосно. Ну, руденька.
Руденька морквинка, містить вітамін. Хто вона з'їдає, той хуйовий.
Запам'ятали, шановні гості, будете морквинку їсти, будете здорові.
Молодець, прошу сідати тут во. Тут во морквиночка, на свою грядочку присядь отут. Бо хтось до тебе в гості прийде. Так, а що наша капустинка, прошу встати і сказати? А я капуста? А я капустина в мене? Покажи, в мене. Не дуже велика хустина, і вона так може тихенько, бо то ж капустина. Молодець, поплескали нашу капустинку. Присіла капустинка на свою грядочку. Фасолинка. Вставай. Говори голосно. Фасолинка я
Пасовенька я мала.
дуже.
Колеса.
Дуже корисна сама. Ось прошу, прошу присісти. Картоплинка. Присядь, Картоплинка. Ну, голосно, нагодую.
Нагодую всіх сама, яка топика мала. З мене можна суп варити та салатики зробити.
Ось, запам'ятали, що можна, а то ви не знаєте, от вам дітки сказали. Прошу присісти. А ви не знаєте, чий це город? Мені здається, <clears throat> хтось там в нас живе на цьому городі.
Ні, не знаю.
Хтось там в нас живе на цьому городі, але ми зараз подивимося, бо він чарівний. Він чарівний, а хто ж то живе? Біжить?
Мар'янчик, Мар'янчик.
Мар'янчик, Мар'янчик. Ти я зажу.
А мені?
А хто там, подивіться, до нас прийшов? Давайте ми поплескаємо. Хто ще до нас прийшов? Заходьте.
Ой, мої козеняточка, виходимо скоріше, виходимо. Ідемо сюди, йдемо сюди, ось нам татом зустрічають. Ой, які ми гарненькі, ой, такі ми козеняточка, бачите, бачите.
Іди, перепрошую, так, так. Скажіть, будь ласка, мамо, кізочку, а ви не ображаєтеся, що ми трошки так погосподарювали вас на городі?
Та ні, та це ж город, осінь, о, так,
У вас такі чарівні е, е, морквинки, капустинки, фасолинки такі. Ну такі вони смачні фасолинки, щось втікла, я не знаю, ми ще не будемо тебе варити.
так. Ми з козенятами прийшли подивитися, власне, які в нас тут є овочі.
А ваші козенятка, здається, віршик вивчили. Дем'янчик, прошу. Козенятко.
Іди сюди.
Ну.
Тузенято я мале, та хоч на лице, до матусі я біжу і на солодицю.
Ну то побіжи до своєї матусі, обніми її, ой, такі такі гарненькі.
Ой, які маленькі, який ви молодець, гарний козенятко.
А Мар'янчик ще, я знаю, щось він там наспівував козенятко. Голосно.
Мала і хрустка. Мама прийде ангелу, коли ангел зустрічає, матусь прийде
То полюби свою матусю кізочку. Ось, воно таке мале, прудке, ще ніжок немає, корівка, але воно кожний ранок маму кізочку зустрічає, також несе водичку.
Ой, таке маленькі, маленькі. Ой. Так, такі, такі вони.
А ваші козенятка вміють танцювати?
Вміють, ще й як вміють танцювати.
Ну, то козенятка, прошу, підходьте до своїх матусь.
А ну, давайте покажіть, як ви вмієте танцювати.
Свої картоплинку, Дем'янчик, погладь. Глади. Взяли корзинки, покружляли, взяли корзинки, покружляли. Тримайся за корзинки, покружляли. Макар, обережно, гладимо, гладимо по голівочці свої овочі. Дем'янчику, гладимо. Покружляли, покружляли. Погладили знову свої овочі, Мар'янчик. А тепер козенятка присіли, присіли козенятка.
Присів, присів, присів.
Присіли,
Мар'янчик.
присядь, Віктор, присядь, Віктор, присядь.
Присядь, присядь.
Молодці! Скажіть, будь ласка, мамо, кізонько, а вміють ваші дітки працювати?
Точно вміють. Вони такі прудкі, вони такі прудкі. То, о, бачите, такі, такі прудкі. Все вони вміють.
То допоможіть, будь ласка, зібрати оці овочі.
Як починають. Давай, давайте зберемо. Давайте, козенята, пішли збирати. Пішли, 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 пішли в кошечок збирати. Всі разом збираємо. Давайте, збираємо. Збираємо, збираємо овочі в кошечок. Ой, які молодці мої козенята. Козенятка, візьміть кошечки. Кошечки, козенятка, віддай, дай, дай. Ось так. Все. Ось так. Ми справилися.
Все, молодці! Прошу сідати, а мамі кізочці віддайте всі корзиночки.
На, давайте всі овочі, я занесу до хатки і щось смачненьке вам приготую.
Сідай. Але ти знаєш, осена чарівна, наші дітки не тільки вміють співати віршики, розказувати і працювати, вони ще знають ігри грати. Чи приготувала ти для них якусь гру?
Так, звичайно, давайте зіграємо.
Давайте ми візьмемося за ручки. Всі, всі, всі за ручки взялися, зробили велике-велике гарне коло. Діти, стань тут нам вдалося. Взялися за ручки, за ручки, Ромчику, підходь, підходь, підходь. Зробили велике-велике гарне коло.
Опустили ручки вниз. Знову взялися, приготувалися. Ми зараз з вами будемо йти по колу, а потім ми присядемо, закриємо оченятка і подивимося, кого ж це осінь? А осінь буде тільки ховати чемненьких діточок, бо вона чарівна. Приготувалися, будьте уважні, слухняні. Гру почали. Музику. Пішли гарно. Так, йдемо по колу. Таня, вставайте з нами. Вставайте, вставайте. Присіли, закрили оченятка. Встали. Кого ти нас заховала осінь? Кого заховала осінь? Максимчика! Максимчика! Давайте ми ще пішли. Пішли гарно, всі, всі весело. Дай, будь ласка, ручку. Гарно усміхаємося. Отак. Присіли. Закрили оченятка.
Закрили очі, скоренько закрили.
А тепер відкрили оченята. Кого осінь заховала?
Макана.
Кого осінь заховала? Мартусю, нашу капустиночку. Зробіть таке коло, щоб всі бачили. Молодці, відгадали, пам'ятайте, як ваші дітки називаються. Знову йдемо по колу. Гарно йдемо по колу. Гарно йдемо, усміхаємося всі. А ми плескаємо. Присіли, закрили оченята. Закрили оченята. Діти, когось осінь заховала. Щось таке маленьке, це не наша дитинка. Давайте ми подивимося. Ух ти! Що це в нас, дітки? Виноград! А тут в нас що? Яблучка. А, а ось тут в нас що? Груша. Ай, я вже так хочу з'їсти. Бачите, що осінь чарівна вам принесла. Давайте поплескаємо осінь. Ми підемо з осінню у групу і будемо частувати. Зараз зробіть велике коло. Наші дітки вже на кінець нашого такого гарного чарівного свята заспівають пісеньку і заграють на дудочках. А осінь послухає. Голосно співаємо, подаруємо таку гарну пісню і заграємо осені на сопілці. Голосно. А хто у нашому Сьогодні грає на дуду. Ой, дуду, пограли, ой, дуду.
Граємо, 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 граємо.
Каролінка, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду.
Граємо на дуду, граємо на дуду.
Осінь грає на дуду. Пограли. Пальчиками всі пограли.
Граємо, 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 граємо. Граємо, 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 граємо.
М'ячик поверни. А хто із яблуньок та слив барвисті, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Пограли всі гарно. Осені, тобі сподобалося, як наші діти на сопілці грають?
Вони такі молодці, дуже гарно грають.
Наше свято вже прийшло до кінця, і тому ми дуже дякуємо нашим діткам, осені, мамі Козі, що допомогла нам сьогодні в цьому святі. І, звичайно, усім нашим гостям. Давайте ми поклонимося, а наші гості поаплодують нам. А зараз музику включаємо і гарно всі повертаємося. Ідемо частуватися, у нас там ще горішки чекають.
Молодці.
Група.
Можна так на радо ми мусимо тихенько. А ви знаєте,